Келлог сьогодні здивував. Здивував чим? Справа в тому, що він порівняв Зеленського і Авраама Лінкольна. Зеленський як Авраам Лінкольн, він веде війну за виживання нації на своїй землі. Спецпредставник США Кіт Келлог. Чому здивував? Ну, ви знаєте, позиція Сполучених Штатів Америки останнім часом не вирізняється такою системністю відносно України, адже різні люди говорять по-різному, хоча всі вони входять в пул президента Трампа. Хтось критикує Зеленського, хтось називає його дуже складним, проблемним, хтось називає його дуже упертим, а хтось ось порівнює Зеленського з Авраамом Лінкольном. Це дійсно така видатна персона в історії Сполучених Штатів Америки. Вони пишаються Лінкольном. Для Сполучених Штатів Америки Лінкольн – це фігура такого історичного, глобального масштабу. Ну, власне, у них є навіть автомобілі марки Лінкольн, Лінкольн чи Лінкольн, як правильно називати, це ви вже напишіть в коментарях. І дійсно, коли ми дивимося на позиціонування Сполучених Штатів Америки, то ми усвідомлюємо, що Штати намагаються сьогодні бути такими дипломатами, такими адвокатами усіх сторін. З одного боку, Рубіо сьогодні вітає Росію з Днем Росії, причому це таке свято, яке, ну, введене вже там близько 22-23 років тому назад. Але тим не менш, тобто Рубіо з когорти Дональда Трампа пише величезний допис, причому не допис, так на офіційному ресурсі, на якомусь офіційному сайті, і вітає росіян з Днем Росії. І в той же день Кіт Келлог каже: Зеленський – це ж Авраам Лінкольн. Ну, знаєте, так ми дійдемо скоро до того, що українці будуть порівнювати з Ісусом Христом, з Папою Римським, з Далай-Ламою, з Буддою і так далі. Ну, я маю на увазі, що метафор можна підібрати дуже багато. Метафор дійсно можна підібрати дуже багато. І здається мені, що всі ось ці, ну, скажімо так, метафори, вони мають на меті лише одне. А саме, ну, скажімо так, обрати позицію, яка з одного боку нібито кореспондується з нашими намірами, яка нібито виражає підтримку нам, а з іншого боку, позиція ця має бути такою, щоб не змушувати нікого до суттєвих дій.
Як доказ можу навести відвідування Мерцом Сполучених Штатів Америки. Їхав туди з повним бажанням надати нам Тауруси, повернувся і відправив до Києва сьогодні свого якогось міністра. І цей міністр, стоячи разом з Зеленським на сцені, там комюніке давали, перед журналістами сказав, що Тауруси ні. Будемо з вами разом інвестувати у заводи з виробництва зброї. Хто зі мною на каналі більше ніж місяць, той, напевно, пам'ятає мої відео, де я якраз і піднімав цю тему. До чого тут заводи? До чого тут там кілька мільярдів підтримки на побудову заводу для виробництва ракет, коли ракети нам потрібні сьогодні? Але ні. Ні, кажуть німці. Ви вибачте, але ви Авраам Лінкольн, ви Будда, ви найкращий президент, ви вообще класний хлопець. І якби не ви, то Європа уже давно би скотилася в Атлантичний океан. Ви найкращі. Воюйте далі. Але без нас. От так я бачу оці меседжі і ось ці реверанси в бік України і, зокрема, Володимира Зеленського. Можливо, у вас якесь інше бачення? Напишіть його, будь ласка, в коментарях. І головне, бережіть себе, бо ви хоч і історичні особи, але все ж люди. А люди потребують захисту, миру і спокою. Поки що у нас є лише порівняння нас з Авраамами Лінкольнами, з Буддами, з Ісусами і іншими історичними персонажами. Не забувайте підписуватись. У нас на каналі об'єктивність, якою неприємною інколи вона не є.